Доброго дня, дорогі мої дітки! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Ось і настала осінь. Дітки, а як називається перший місяць осені? Так, вересень. Давайте разом скажемо. Вересень. Молодці! А я пропоную вам прослухати загадку. Хто ступає тихо-тихо, хто дощі до нас веде, хто з вітриськом з листям грає, хто нам хмари наганяє, хто листочки скрізь фарбує, фрукти, овочі дарує. Так, діти, це осінь. Давайте подивимось на це дерево і скажемо, як воно називається. Так, це горобина. Розглянемо горобину, що є в дерева. Так, стовбур, гілочки, листочки, ягідки. А давайте скажемо, якого кольору листочки. Так, вірно, зеленого. А ягідки якого кольору? Так, червоного, розумнички малята. А зараз я пропоную вам прослухати віршик про осінь. Нарядилась осінь в дороге намисто, золоте волосся розплела над містом. У парках, в садочках на доріжки й трави падають листочки, буро-золотаві. Малята, чи сподобався вам віршик? А про кого він? Так, вірно, про осінь, розумнички. А давайте разом скажемо, осінь яка? Так, вона золота, мила, тепла, сонячна. Умнички. А яка ще буває осінь? Холодна, сумна, дощова, похмура. Так, малята, давайте ми з вами пригадаємо, про яку пору року ми сьогодні з вами говорили. Так, це осінь. А давайте пригадаємо, як називається перший місяць осені. Так, вересень. Малята, ви в мене розумнички. І я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!